Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо продовжувати виконувати пасхальний декор. Домашнє завдання у вас було розкроїти всі деталі. І сьогодні ми будемо починати саме шити їх. Насамперед нам потрібно обшити чубчика. Є у нашої курочки отакий чубчик. І насамперед потрібно обшити його, вивернути і начинити синтепоном. Потім, слідуючий етап буде, беремо тулуб курочки, і нам потрібно знайти середину. Ми беремо, складаємо навпіл, ось, складаємо навпіл і шпилечкою можемо назначити серединку. Ось, серединку. Далі відгортаємо, візьмемо серединку на одній і відгортаємо трішки другу деталь, відгортаємо і вкладаємо цей чубчик таким чином, ось, щоб він був якраз посередині голови, і приколюємо, накладаємо другу половинку і вже приколюємо з другою половинкою. Ось так. І коли ми обшиємо, і ось чубчик буде ось таким чином виглядати. Далі слідуюче завдання буду вам давати зразу. Далі ми обшиваємо. Низ не зашиваємо, низ не зашиваємо, обшиваємо тулуб повністю, захоплюємо чубчик і обшиваємо з усіх сторін, крім внизу не зашиваємо нижнього зрізу. Тут завдання зрозуміло. Обшиваємо лапки. У нас 4 деталі. Беремо 2 і 2 і обшиваємо лапки. Лапки будемо обшивати повністю. Ось. Буде дві лапки. Лапки обшиваємо повністю і на одній з деталей робимо маленький проріз і будемо вивертати через цей проріз. Ось тут зробимо проріз. Ми можемо відразу зробити, щоб вам легше було потім. Отак складаємо навпіл і ножичками трішки отак Розрізаємо. Нам вистачить оцього прорізу, щоб вивернути. І так само на другій парі. Отак довільно по центру десь там от розрізаємо, щоб нам було вивернути. А так обшиваємо повністю. Далі дзьоб. Дзьоб так само. Ми з вами беремо, складаємо навпіл отак і теж робимо розріз. Отут напроти кутика цього. Ось так. Робимо розріз. І обшиваємо дзьобик і через цей розріз вивертаємо. Лапки, лапки, не лапки, а крильця. Я перепрошую. Крильця у нас є дві пари криль. Зараз я доріжу. Так, ми обшиваємо так само і на одній із деталей так само робимо розріз. І будемо вивертати. Ось таким чином. На центрі. Намагайтеся зробити цей розріз на центрі. Ось. Через ці розрізи ми будемо вивертати. Так, всі деталі ми передивилися. Значить, домашнє завдання обшити. І можемо положити трішки синтепону. В крильця кладемо тоненько. Чуть-чуть, крильця не наповнюємо багато. Накладаємо дуже трішки синтепону. Тулуб напихаємо повністю, так як потрібно, синтепоном. Тулуб обшиваємо, вивертаємо і напихаємо синтепон. Лапки також обшиваємо, вивертаємо через отвір і кладемо, достатньо синтепону можна класти повністю сюди. Дзьоб обшиваємо, синтепону не кладемо, просто вивертаємо і чекаємо далі на слідуюче заняття. Я вам все поясню, що далі будемо робити.
Ну, а на сьогодні все. Я думаю, вам зрозуміло домашнє завдання. Працюєте, все обшиваємо. Назад голку, в кого немає швейної машинки, а в кого є швейна машинка, той шиє на швейній машинці. А на сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!